Вже третій рік поспіль 9 травня Україна разом з країнами Євросоюзу відзначає День Європи. Це свято символізує прагнення України до європейських цінностей – демократії, свободи, єдності та поваги до прав своїх громадян. З початку Великої війни День Європи в Україні став виявом політичного курсу та європейської інтеграції. Ще 30 років тому наша країна увійшла до Ради Європи, а влітку 22-го отримала статус держави-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Офіційного статусу свято Дня Європи набуло з указом президента від 2023 року.
Свобода, рівність, демократія і повага до кожного життя. Слова, якою б мовою не звучали, для всіх нас у Європі однаково цінні, однаково важливі. Ми вже довели, що ця єдність і є нашою найбільшою силою. Коли всі в Україні об'єдналися заради свого майбутнього в Європі, і коли всі в Європі об'єдналися довкола України. Лідери країн, уряди, парламенти і люди, звичайні люди.
В цей день в українських містах прийнято піднімати прапори ЄС разом із нашим державним символом. Європейський стяг замайорів у Запоріжжі. Його підняв Герой України, старший лейтенант 23-ї окремої бригади «Хортиця» Дмитро Шемета. У квітні 24-го року на Донецькому напрямку Дмитро разом із побратимом понад 18 діб утримували позицію, відбиваючи безперервні атаки ворога. До заходу долучилися представники міської та обласної влади, а також активісти молодіжного руху «Байда».
У нас був вже такий захід, ми в ньому на друге. Я знаю, що цей день відмічається не тільки в нас, а в інших містах України.
Як щось нове для країни. Ми входимо і йдемо на шляху до вступу в Євросоюз. У нас щось нове, Україна не стає на місці, вона розвивається. Цей день ми відмічаємо, тому що ми на шляху до Євросоюзу. Цей день ми піднімаємо прапор та співаємо гімн разом.